Самий величезний, величезний привіт. І я вас запрошую до Аврори. Акції в магазині Аврора по 30 бачу. По 30 є товари, які по 30 вересня, а є навіть деякі і по 5 жовтня. Зверніть увагу. Ну, загалом на цей тиждень, по 28 включно вересня, будуть акційні товари в цьому відео. І також подивимось з вами, ще пошукаємо новинки. Дякую за коментарі і вдячний вам за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Зі знижкою буде шампунь для собак. Ось такий 250 мл за 49 гривень. Спрей відлякувач від туалету, від непризначених місць. Ага, я зрозумів. Спрей, щоб там киця не пісяла, да? Не какала. 250 мл, 149 гривень. І тоді точно котики не будуть ходити. І що я тільки не робив, а мій котик все одно любив зробити свою справу на кухні. 149 гривень. Нашийник для собак, ось такий, який світиться вечором, якщо ви ходите на прогулянку, будете бачити свого песика. Дивіться, шнур USB також входить до набору. Ціна такого зараз ошейника 99 гривень. Іграшка для собак, ось така сосиска на мотузці 64 гривні. Ціна знижена на ось таку іграшку, також для собачок, мабуть, 39 гривень. Корм для хом'яків 39 гривень 500 грамів. Корм для шиншил також 500 грамів 49 гривень. Корм для папужок 44 гривні 500 грамів. Нашийник від бліг для котиків, для собачок 44 гривні. Карпатіан, пауч-пакет для котиків 12 гривень. Ось такий по 20 гривень. Фріскіс можна придбати за 11 гривень, смаки в асортименті. Клуб 4 лапи 14 гривень, також смаки в асортименті. Ось такий сухий корм Мяу, 100 грамів 12 гривень. Корм для собачок, клуб 4 лапи 400 грамів, 84 гривні. Ціну знижено на ось таку декоративну фігурку 99 гривень. А ось цих кроликів розібрали, вони були в різних кольорах, також ціна знижена 149 гривень. І ось на таку черепаху, до речі, можна, мені здається, ці фігурки в акваріум ставити 199 гривень. Так, ну що ж, перша новинка із деко. Дивіться, це металеве, а саме це кругле деко – це силікон. Тобто складається, не займає місця багато у шухляді. Форма для випікання. Зараз скажу ціну. Ціна новинки 199 гривень.
І зверніть увагу, вони є в різних кольорах. Так, така фруктовниця також новинка. Оці всі я показував металеві. А оця, бачите, з дерев'яним таким дном. Теж металева. Показую вам як новинку. Зараз дізнаємось ціну цієї фруктовниці. 199 гривень. Кошик для фруктів. Дивіться, привезли ось такі нові чашки. Дякую тобі за мій мир. Ти охороняєш мій сон. Зараз скажу ціну такої чашки. 59 гривень, 340 мл. Дивіться, ще одні нові чашки. Ось такі білі з різними принтами, з різними малюнками, візерунками на 330 мл, 77 гривень. Новинка, ось такі скляні ємності, пластикова кришка і є ще ложечка. Ціна такої новинки, зараз вам скажу, 69 гривень. Оці салатники я показував в попередніх відео як новинку. Так, перевіряємо ціну 99 гривень. І дивіться, привезли точнісінько такі самі, тільки ось такі маленькі. Це можна використовувати для соуса. Ціна такої 69 гривень. Такого, можна сказати, як, ну не знаю, сіро-зелене, щось таке, із золотим обідочком. Ці також я показував як новинку, деко на кекси, металеві, і оці кружечки, вони силіконові. Також є в різних кольорах. 399 гривень, без знижки поки що. Ці тарілки також я вам показував в попередніх відео. І дивіться, що ще привезли. Із цієї ж серії привезли ось такі бульйонниці, супниці. Дивіться, які гарні з вушками. Зараз скажу ціну. 88 гривень, а на скільки ж мілілітрів? Не бачу, тут також не бачу. Ну, вона така немаленька, я думаю, тут 500 мл, може й більше. Є ще жовтенька пандочка і ось така рожева. І знову новинка в магазині Аврора. Ось така, як 5 в одному, тут 6 в одному. Дивіться, виделка, ложка, ніж, відкривашка, штопор і є ще ось такий спеціальний чехол. Ціна такої новинки, вже вам говорю, самому теж цікаво, 349 гривень. Ціну зараз знижено на ось такі кухоль. А дивіться, бачите, тут принт і всередині, і зовні. 99 гривень розібрали всі. Залишили одну нам, щоб я вам показав. А ось такі по 55 гривень. Ти мене бісиш, та як так тебе люблю. Зі знижкою зараз ось такий клей монтажний акриловий, скажена липучка. Вага тюбіка 200 грамів, його ціна 58 гривень.
Зі знижкою ось такий очисник піни для текстилю 650 мл. Наносите цю піну і ось цією щіточкою чистите. Ціна такого балончика 99 гривень зараз. Ціну знижено на LED-лампочки Videx по 49 та по 55 гривень. І бачу новинка Євросвітло. Так, LED настільна лампа нічник. Тепле світло до 12 годин тримає заряд. Шнур USB, я гадаю, входить до комплекту. Зараз подивимось. І дивіться, міняє кольори. Тобто є світле, тобто біле світло, тепле світло, жовте світло. І можна ще, бачите, обирати кольорове світло. Працює дотиком, тобто сенсорним дотиком. Зараз я подивлюсь, чи є всередині шнур, здається, є. Так, ціна такої новинки 399 гривень. Шнур USB входить до комплекту і вмикається, вимикається, кольори перемикаються. Ось тут натискаєте пальчиком і... Ой, її навіть ще можна підвісити, бачите? Її ще можна підвісити, тобто ось таким чином. Привезли ось такі підставки коркові під каструлі гарячі. В наборі дві штуки. Також показую вам як новинку. 179 гривень за дві штуки. І знову з'явились ось ці стругачки, як вони спеціально називаються, для моркви. Ну, прикрасити салат можна підстругати. І цією стружкою, що від моркви залишиться, можна зверху прикрасити салат. Буде дуже гарно. 29 гривень. Ще одна новинка, ось такий пензлик широкий. Так, зараз проскануємо. Пензлик кухонний силіконовий, 49 гривень. Рушники кухонні з принтом лимона, розмір 40 на 60. Зараз скажу ціну. 49 гривень. І знову привезли ось такий а-ля вишитий рушник, як я говорю. До речі, він дійсно схожий на вишитий рушник. Кухонний вафельний рушник, можна сказати. Розмір 35 на 60, 100% бавовна. Ціна такого рушника 29 гривень. І знову новинка, підставка, ось такі серветки під гаряче. Тут, здається, дві штуки, якщо я не помиляюсь. Ціна новинки, серветка одна штука, 99 гривень. Кольори в асортименті. Ще одна новинка, також серветка на стіл, на кухонний стіл, антиковзаюче з одної сторони, не буде ковзати по столі, це досить добре. Ціна 64 гривні. І я знайшов ще один колір.
Килимок кухонний силіконовий для сушки посуду. Досить такий твердий. Ціна такої новинки 149 гривень. Зі знижкою 64 гривні. Форма для льоду велика, силіконова на 8 кубиків великих. А ось такі кубики для льоду, <laughs> кубики льоду для напоїв можна придбати зараз за дуже хорошою ціною. Зверніть увагу, 39 гривень. В наборі 20 штук. Форми так, пластикові для виготовлення морозива. 3 порції 74 гривні. За 29 гривень можна придбати силіконову форму для випікання печива. Новинка, ось такий контейнер для зберігання яєць пластиковий. Дивіться, прозора кришка закривається з чотирьох сторін. Ось таким чином вона відкривається і можна складати сюди яйця. Ціна такого контейнера 99 гривень на 30 яєць. Ціну знижено на ось такий термос. Ну, ви всі знаєте, як він виглядає. Ці термоси давно у нас з'явилися металеві. На 460 мл 164 гривні. Зі знижкою ніблер для прикорму малечі. Є в різних кольорах 34 гривні. Ціну також знижено на ось такі прибори, виделка та ложка для малечі 69 гривень. А віяло зараз можна придбати в Аврорі лише за 9 гривень. До речі, також можна користуватися, якщо вам спекотно. Мені здається, що ще тепло буде. 9 гривень. Так, це якась дитяча пляшечка. І вона зараз зі знижкою. 88 гривень. Дивіться, які цікаві привезли. Як стакани з кришками, з трубочками. Чого тільки нема в Аврорі. Дивіться, ніби ефект льоду у стакані. І є тут багато різних різних. Ціна такої новинки, звичайно, що не дешево, 299 гривень. Вазон ось такий квадратний для квітів, 249 гривень зараз зі знижкою. А ось такий великий вазон можна зараз придбати за 29 гривень. Зверніть увагу, господинки. 29 гривень. І знову привезли оці полички на два рівня, на два яруси. Можна в кухню, дитячу, ванну кімнату. 149 гривень. А рукавиці від Файно. Написано, що великий розмір Елька. 33 гривні зараз в акції. Можна придбати ось такий набір рукавичок нитрилові. Тут 50 штук. Зараз акційна ціна. Фрекенбок 214 гривень.
Обов'язково придбайте ось ці серветки для прибирання ванної та туалету. Дуже хороші, 60 штук. Зараз вони в акції 54 гривні. А ось такі також 60 штук для прибирання оселі за ціною 49 гривень. Зверніть увагу. Хороші ці серветки, ми також про них поговоримо у відео кльові та фігові. Так, ще одні серветки для миття дзеркал та вікон, які не залишають розводів, не треба нічого наносити, ніяких спреїв. В упаковці 30 штук. У мене є подібні. Також будемо розмовляти з вами у відео кльові та фігові, обговорювати. 30 штук, 44 гривні. Вони дійсно з ароматом капучино. Дивіться, хтось навіть хотів понюхати, чи що, чи так воно упаковка тріснула. Кухонні губки від Файно 4 штуки, зараз можна придбати за 40 гривень. Вони дійсно пахнуть кавою. Ну, какао таким, не знаю. А це якісь новинки, дивіться, ось такі кольорові. Бачите, одна губка декілька кольорів має для гарного настрою. 6 штук від Файно. Зараз скажу ціну цієї новинки. 39 гривень. Здається, ці новинки я вам показував. Звичайна щітка, але просто подивіться, яке гарне пакування, аж хочеться купити. Щіточка така цікава. Так, може вона зараз буде зі знижкою, тому що я показував як новинку. 77 гривень. Без знижки. Також хочу вам показати як новинку. Ось така щіточка. Заливаєте, відкручуєте ось тут, заливаєте рідину, яку вам потрібно, там, що ви будете мити, чистити духовку, чи цю сковорідку, чи банячок. Ось, в залежності, що будете мити, то й заливаєте ту рідину. Зараз скажу ціну такої новинки, досить непогана штучка така. 64 гривні щітка шкребок з резервуаром. Дивіться, що я ще знайшов. Серветки універсальні з перфорацією в рулоні 30 штук для вікон, для дзеркал, які не залишають розводів, мабуть, для екранів моніторів, догляд за автомобілем, для ванної кімнати, для косметичних і спа-процедур. І зараз цей рулон зі знижкою 89 гривень. Без знижки, але показую вам як новинку серветки з мікрофібри, універсальні. Легко та зручно відкривати. В упаковці тут 12 штук. Зверніть увагу, вони всі йдуть кольорові, тобто різного кольору. Авто, будинок, гараж, офіс, універсальні, сімейна упаковка. Розмір серветки 20 на 30. І ціна такої новиночки 189 гривень. 12 штук. Ну, якщо поділити на 12 штук, це, якщо ще зі знижкою почекати, недорого буде. Дивіться, привезли нові килимочки в ванну кімнату або ж в туалетну кімнату. Так, розмір, зараз, якщо знайду, скажу вам обов'язково розмір. Ходіть, дізнаємось ціну. 129 гривень, розмір 40 на 60.
Ще одні нові килимочки. Тут вони вже трішки грубші і більші за розміром. Тут такий ніби як прогумований, щось на кшталт такого. Дивіться, він дійсно великий, гарний принт, тому що такі от мої кольори сині, бірюза. Зараз скажу ціну. 229 гривень. І ще одна новинка, ось такий килимок, як я говорю, хробачками. 229 гривень розмір 40 на 60. Прикольні їжаки, іграшка м'яка, дуже прикольні. Я помітив якийсь новий набір. Дивіться, body butter масло, body scrub, body butter масло, body scrub. Два масла для тіла і два скраба. По 65 мл все йде. Ось така новинка цікава. Набір для тіла. Так, ціна такого набору 199 гривень. І ще одна новинка цікава, дивіться, лосьйон для рук і мило. Тобто помили руки милом і одразу нанесли лосьйон. Ось такий набір, так, по 500 мл, зараз скажу ціну. Так, 249 гривень, є аромат білого чогось і аромат чогось рожевого. Ще одна новинка із косметики, маска для волосся. А так, що це в нас таке? Для всіх типів волосся 300 мл, 99 гривень. Ще одна новинка, екстра сильний гель для фіксації зачіски 200 мл, 99 гривень. Вухастик, порошок для прання дитячої білизни 400 грамів, можна використовувати в пральній машині автомат, можна для ручного прання 27 гривень, знижка 50%. Ну що, дивіться, навіть Лінор є, з'явився в магазині Аврора. Це кондиціонер, парфумовані гранули для прання 150 грамів. Ціна такої новинки 159 гривень. Здається, така ж сама ціна в іншому магазині була, я купував по акції. Досить хороший, мені сподобався. Є декілька ароматів. За 98 гривень можна придбати кондиціонер Симана 800 мл. В акції порошок Savex Color 300 грамів 33 гривні. Порошок Гала для прання кіло 800 209 гривень. Порошок Tide Color вагою 2,100 255 гривень. Порошок для прання Savex Premium вагою 3,450 299 гривень. В акції порошок Grünwald для ручного прання 350 грамів 23 гривні.
Зі знижкою кондиціонер Ленор, майже 800 мл, цікава вага 798. Зі знижкою 109 гривень, зверніть увагу. Ви знаєте, що я помітив? От сканую, здається, Ленор був дешевший. Порошок також, мені здається, був Тайд дешевший. Подорожчало, все подорожчало трішки там 10 гривень, там 15 гривень. І з'явився ось такий шприц для унітазу. Наносити на бачок, ой, не на бачок, а на сам унітаз всередині. І залишається, от як на картинці показано, ось така квіточка. Не знаю, скільки буде триматися, але я купував по інтернету, вона взагалі не змивалась. Вона взагалі в мене не змивалась цілий місяць, ця квіточка, що я <laughs> натиснув. Не цієї фірми, трішки інакша фірма була. Є різні аромати. 139 гривень, 45 мл. Є ще ось такий, дивіться, також, як я вам щойно показував, тільки вже оцей дак каченя. Також залишається квіточка в унітазі всередині, натискаєте. Так, ціна такого зараз скажу вам. Це також новинка. 109 гривень, ну на 40 гривень дешевше по акції. Кубики для бачка в унітаз Бреф 2 штуки 89. Pink Stuff для унітазу 750 мл 153 гривні. А засіб для чищення ванної кімнати Pink Stuff спрей 129 гривень. До речі, щось відгуки були про цей, що не такий він дуже і добрий, як його гарно рекламують. Ну, є, кажуть, що засоби краще. Ну, так принаймні писали в коментарях. Сіф антиналіт спрей 500 мл 89 гривень. Містер Пропер для миття підлоги літровий 129 гривень. Також можна придбати ось цей Pink Stuff, засіб для миття підлоги за 222 гривні. Дивно. Чому вони такі дорогі, оці Pink Stuff? Невже ж це? Не знаю. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Ми з вами зустрінемось вже у наступних відео. Бажаю вам гарного дня та гарного тижня. До зустрічі!